Ще одна новинка мого саду – це сорт троянди Крем Карамель. Дуже красива троянда з гамою відтінків від рожево-кремового до кавового. Серединка підсвічується невеличким жовтим світлом. Красива класична форма бутону і самої квітки. Квітка не плоска, тримається досить довго, до тижня. Гарно стоїть в зрісті. Заявлена висота троянди сто на шістдесят кущика і розмір трояндочки самої квітки дванадцять сантиметрів. Перша квітка була дванадцять сантиметрів. Ця е, квіточка в напіврозпуску е, приблизно десь має зараз розмір сантиметрів сім. Дуже заявлений сорт морозостійкий і стійкий до хворіб. Вже наростила кущик десь по висоті, десь приблизно сантиметрів вісімдесят. Красива троянда. Аромат ніжний, дуже приємний ніжний аромат.